Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю дівчаток і хлопців, які дивляться. Вісімнадцять дев'ятнадцять, субота, двадцять восьме січня. Правий берег міста Запоріжжя. Давайте подивимось, що нас чекає. Будь ласка. Загальна обстановка, ось вона. Нам падала, до речі, пам'ятаєте, да, ця ж сама карта. І ось вона опять тут в розкладі випадає. Подвійна ситуація, тут подвійна інформація йде. Ну, ця карта погана тільки тим, що ми не бачимо, що у нас закриті очі. Так, ми захищаємось і, і почуваємо себе більш-менш впевнено. А, ну, підводні камінці все ж таки є. Подвійна інформація, люди, це, звісно, відвлікання таке, да? І тут у нас туз перевернутий. Не хватає, не хватає у нас вогню, не хватає цього всього. І тут іде у нас поразка. Невдача, відкрито. Ось тому, що воно відкрито, тому що ми, може, не вспіваємо відреагувати, ось воно і буде оце отаке, буде летіти. Правий берег. Така загальна обстановка. Так, давайте подивимося, як будуть працювати П П О. Давайте глянемо, як вони будуть працювати і який буде результат по правому берегу міста Запоріжжя. Ну, працювати вони, звісно, будуть. Ось вона колесниця, рішуча, сміливо. Але, бачите, ця карта в нас вже лежала. Е, давайте ми її розкриємо. Що вона нам хоче сказати? Ілюзії. Ілюзії та вибір. Але тут іде, бачите, і самодостатність. Тобто вибір є, і ми його виберемо. А люди, але люди, які то роблять, вони, от як коли в перевернутому плані, а, не дуже того бажають, але, може, навіть не дуже можуть, скажімо так, в них немає на то особисто сил. Як воно то все зробиться, я не знаю. Жриця тут це, що вона нам тут несе? Страхи несе, оце буде кудахтати. Ось. І, бачите, поборемо ми ту силу. Поборемо. Поборемо. Ну, це практично результат. Я відкрила практично результат. Практично я відкрила результат. Бачите? Ось, сім карт. В принципі, е- і непогано. Що ми будемо мати по ітогу? Розберемося. Ясна ситуація і буде е- відповідь за нами. Дуже добре. По правому берегу, слава Богу, хай так і буде. Хай П П О так спрацюють. Так, давайте подивимося, чи будуть у нас людські втрати на ці двадцять чотири години по правому берегу міста Запоріжжя від ракет, дронів. Покажіть нам то. Опять-таки двойственна ситуація і погано, що сонце мале. Погано, що сонце мале. Але розум, розум, інтелект, тут все присутствує. Тобто це або, ну, скоріше всього, так, тут буде все добре. По ідеї, все повинно бути добре, бо... Але ситуація буде не дуже традиційна, бачите, вона буде не дуже традиційна. Не хочу забігати вперед, башня таки буде. Не хочу забігати вперед, бо двійка є двійка, тут я можу вам на... сказати, а воно може просто так не трапитися, бо по двійки це казати наперед. Є шанси там е, справитися, є у лікаря шанси з цим справитися. Бачите, але все ж таки тут башня є башня, нетрадиційна ситуація, що там, як воно, вибір також є. Ну, коротше, двійка п'ятдесят на п'ятдесят. Ось і все. По втратам людей п'ятдесят на п'ятдесят. Я забула про сигніфікатори. Давайте спитаємо сигніфікатори у карт. По правому берегу сигніфікатори на ракети. Чи будуть вони там, і що тут для нас буде, як ми то будемо, що ми будемо мати? Ми будемо мати боротьбу, відкриту ситуацію і багато будемо тягнути. Ну, дай Боже, щоб все було добре. Ми готові тягнути, але щоб все було добре. Так, дрони. Дрони — хитка ситуація, негативна.
І навіть можуть бути втрати. Але тут будуть діяти у нас люди, які, які дуже вправно з цим справляються. Ось. Хитка ситуація, але можливості у нас втримати великі. Бачите, практично три, теж п'ятдесят на п'ятдесят. Ось як на одній ножці на двійки, так і тут. Тут втрачаємо, якщо вона буде хитатися. Якщо буде все чітко, то у нас буде все добре. Ось три на три. Так, ну і С триста, яка для нас буде ситуація? Що ми будемо з того мати? Ситуація вроді як стабільна, але при цьому, при цьому ми будемо мати, бачите, втрати. І опять негативна ситуація йде, буде летіти все, бляха-муха. Перевернута ця відьма у нас. Ну, в общем, от вроді ці три карти більш-менш гарні, а ці погані. Я не можу тут сказати. Тут п'ятдесят на п'ятдесят іде, хоча немає двійок. Хоча немає двійок. Затримка. Затримка. Давайте я по С триста гляну ще на одній колоді, бо тут непонятно мені. Непонятно. Будь ласка, покажіть мені. Ну, вроді як і ні. Вроді так, знаєте, воно вокруг та около. Щас. Ні. Вроді як ні. Ну, от так я то теж там така, я не могла зрозуміти. Там як п'ятдесят на п'ятдесят так йшло, знаєте. Подивимося, яка буде ситуація. Так, подивилися ми з вами. Тепер глянемо, чи будуть зруйновані будинки від ракет, дронів по правому берегу міста Запоріжжя, по приватному сектору. Яка буде обстановка? Що ми будемо з того мати?
Ну, якісь дії будуть вестися, часткова якась буде даже і втрата, і, бачите, тут такі карти, вроді як і хитрість іде така. Ну, от все ж таки воно показує, що якісь часткові втрати будуть. Якісь часткові втрати будуть. Тут буде йти боротьба, тут буде йти конкуренція, будуть вони боротися. Ну, знаєте, от якось так воно лягає, що може даже і буде ситуація, так, вона не буде прямо от хороша, ні, тим паче, що сонце перевернуто, дії якісь будуть негарні тут. І новини також, але бо тут ідуть і страхи, і стреси, бачите, і погані тут новини йдуть, і хитрість воєнна. Тобто, але по почуттям воно йде якось так, як завжди. Тобто, знаєте, я скажу так, що може трапитись таке, що зачеплять правий берег, приватний сектор. Таке можливо, бо там іде боротьба і багато негативних карт. Я практично повторила, я хотіла подивитися, чи щось повториться тут. Ну і ми дивимось. Страхи, але вони вже в позитивному, але ми не самодостатні і ми несемо втрати. Мир все ж таки є, перемога є, хоч і невелика, і ми захищаємось. От розумієте, воно от опять іде п'ятдесят на п'ятдесят якось так. По ітогу новини, новини нервові дуже. Нервові новини, і ми нервуємося. Тобто, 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 щось воно все ж таки. А ну дайте я подивлюся оцю імператрицю. Таємна історія. Тут у нас все ж таки буде якась робота вестися. На страхи. Ага, нема захисту. Все понятно. Все понятно, немає захисту.
Імператор перевернутий. Люди, ну мир, він не падає просто так, це серйозна карта. Як і, ем, ну, тут невеличка перемога, звісно, ну вона є. Але мир – це дуже серйозна карта, це все ж таки ми сохранимо, бо тут вдача йде. Е, я так скажу, що от якось п'ятдесят на п'ятдесят воно йде, знаєте? От, от реально, п'ятдесят на п'ятдесят. От вони сигніфікаторами як випадали на загальному розкладі, так воно і йде. Давайте глянемо багатоповерхівки по правому берегу. Я не поняла. Прям один в один, тільки оця карта тут. Прям один в один. Будуть захищати, а ну що ж сюди впаде? А дії все ж таки будуть погані. Значить, дивіться, по багатоповерхівкам. По багатоповерхівкам. Ну, це тяжкі карти оці. Ці дві, вони вкупі. Е, хоч це і часткові втрати, але це робить, ну, такі, знаєте, дьявольські такі речі. Тут іде теж стрес, страхи, тут навіть дві такі карти. І ми теж втрачаємо. Якась буде тут вдача, але що то за вдача? Ну, от будуть вони, бачите, ось іде або, або затримка, або, або е, смерть. Ну, скоріш всього, що може затримка буде, бо тут зверху, тут хороші карти. І ще отак, ну, тут негативна карта, звісно. Все ж таки, таке ощущення, що вони зупинять, але щось там буде все ж таки негативне. Таке ощущення, що і, і буде, і не буде. Тобто, щось і прилетить, а щось зіб'ють. Ось така ситуація. Якось так воно. Правий берег. Ви якісь сьогодні непонятні для мене.
Ну, от, бачите, трансформація, але вона йде як на краще. Ну, це позитивна карта, це да, це можуть бути удари. Це можуть бути удари. Так, давайте подивимося промислові об'єкти. Не, інфраструктуру зараз подивимося, що буде з інфраструктурою, вже, щоб ми закрили, закрили питання. Вода, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, цивільний транспорт, громадський транспорт. Цивільний транспорт. Що у вас тут таке буде? Що за злість? Що тут за... Нормально все. Громадський. Громадський якась буде тут, щось таке буде, щось страшно людям, будуть психувати, нервуватися, злитися, якесь таке щось буде, таке нервова обстановка, не знаю, з чим воно там зв'язано буде. Так, по газу стабільно, все добре, по інтернету також. Опалення, до речі, я зараз перестрахуюся. Десь буде, десь не буде, кажу зразу, бо нестабільна ситуація і закрита. Так, по зв'язку також будуть якісь десь у когось проблеми п'ятдесят на п'ятдесят. І дивимося, вода і електрика. Ну, більш-менш нормально, хоча якісь тут будуть все ж таки негаразди, може пов'язані з графіками, десь може буде не тільки графік, а й екстрені якісь речі. Так, промислові об'єкти, промисловість в цілому по правому берегу. Перевернута імператриця, да? Зараз ми помішаємо, хорошо. Ще раз перекрутимо і ще раз помішаємо. Так, промисловість взагалі по правому берегу на ці двадцять чотири години, чи будуть руйнування від ракет, дронів. Дивимось загальну обстановку від великого до малого підприємства. Ну, страхи є. Тут буде йти боротьба за це діло, це сімейний якийсь, ну, тобто, ой, люди, тут стоїть вибір. Тут іде подвійна ситуація. Це зрада, практично, це в перевернутому стані. Може, якесь пострадать може. Може.
А зараз будемо дивитися, подивимось тепло, теплопостачаючі підприємства. Чи будуть туди удари, чи будуть туди прильоти, теплопостачаючі такі промислові об'єкти. Ну, бачите, тут і вдача, і невдача, і все одночасно. І ще й двійка падає. Тут під питанням люди зразу навіть не буду. Так, і енергетичні структури, давайте теж подивлюся, з енергетикою пов'язані промислові об'єкти. Яка тут обстановка? Будуть працювати, будуть іти які зміни, будуть навіть спасати, може, путем виключення того всього. Шансик є, але маленький все ж таки, він є. І, але буде і закрита ситуація. Кризис пройдемо більш-менш, але буде закрита ситуація. Десь щось, ось, зрада падає також опять. Десь вони кудись попадуть, ось воно повторюється. Десь кудись попадуть. Якщо проб'ють ту двійку, то, на жаль. Так, і давайте я подивлюся торгівельні об'єкти, відкриті, бо завтра неділя. Так, відкриті об'єкти. Ну, тут більш-менш нормально, чого страхи? Гроші заробляєте, все нормально. Все нормально. Але тут, бачите, тут ідуть отакі проблемки. Давайте я подивлюсь, що це за десятка, що вона нам несе. Погані новини. Подвійна інформація, і тут немає роботи. Значить, е- немає шансів. Ну, що я можу вам сказати? Подвійна інформація. Це зрадники, вони там будуть шлятися. То будьте осторожні дуже, будь ласка. Але ударів я тут не бачу. Так, давайте ми подивимося. А, відкриті майданчики, закриті магазини, супермаркети, яка буде тут обстановка. Ну, такі пішли дні не дуже спокійні, чесно кажучи. Якось по розкладам я то бачу. Так, закриті торгівельні об'єкти. Також падає ця карта, бачите, да? Хитрощі якісь будуть там лазити. Але в цілому нормально, тут якось так і королева, і зміни, і допомога, і перемога невеличка. Ну так, нічого. Нічого, ті ж самі. Так, а ну що це? Розбите серце. Ну, десь щось воно, звісно, когось може обмануть. Але це тут радості немає. Але якось, вроді, ну, ударів я тут не бачу. Так, що прям башня чи ще щось. Так, серце є там таке, але ну, я не думаю, що пов'язано З ударами. Ну, все, в принципі, я подивилася, правий берег. У вас невесела картинка, не дуже вона така. Мені подобається. Давайте я зроблю на вас скринічку на ці двадцять чотири години для правого берега міста Запоріжжя в плані ударів. Так, позитив, негатив. Хм, ітог. Дивіться, по позитиву йде таємниця, або навчальний якийсь іде процес. Вчимося це все переживати, да, відкидати. По негативу йде якесь сообщення. Що це за сообщення, не знаю. Якесь буде сообщення, але, ну, воно вроді як і непогане. І е, ітог буде трансформація. Трансформація в якому плані? В гарному плані. Будемо сподіватися, правий берег, що ви переживете ці двадцять чотири години більш-менш нормально. Ну і давайте подивимося на гнома, що вам дадуть гноми, як вони вам цей день покажуть, будь ласка, цивільні по правому берегу, влада по правому берегу. Що ми всі будемо від цього мати? Військовий розклад для правого берега на ці двадцять чотири години. І ітог цих двадцяти чотирьох годин. Так, практично тут повторилося. Дивіться, буде і покарання, і ми захищаємося, але фортуна на нашій стороні. Військовий розклад прекрасний, всесвіт, все-таки в нас фахівці будуть працювати там по магу. І буде преувеличення того всього, тобто, може, воно не буде таким великим, але якось, може, покажеться нам таким, потім ми зрозуміємо, що воно не дуже. Так, або просто влада преувеличить те все, не знаю, може, вони чекають більшої допомоги з бюджету, то таке діло, щоб більше вкрасти. Не знаю. Ну, якось так, бачите, преувеличення цього всього. Ми з вами, як завжди, королі мечові, розумні, дотепні. Щасливий случай падає на ваших, на вашу владу на правому березі місну. Їм повезло в чомусь. І ось, ну, недовіра іде, тобто ми всі маємо недовіру до цієї всієї обстановки. Це цивільна лінійка, це воєнна і це ітог. А по ітогу у нас, бачите, що йде по ітогу дня, все ж таки фортуна нам йде.
Е, і покарання буде, але, бачите, воно будемо захищатися. Будемо захищатися і все для того робити. Давайте я відкрию це покарання. Бачите, нещасний случай покарання. Ну, давайте я гляну, що тут. Сонечко, воно тут військовому лежало у нас на загальному, слава Богу. Ну і карта порада. По луні. Ну, трошки будемо пострадаємо, пожуримося, але, але дуже так, знаєте, романтично якось. Тут романтична така луна, але, бачите, покарання все ж таки воно якось до нас все одно йде. Ну і сонечко все одно до нас теж хилиться. Ну і слава Богу. Все, правий берег ми з вами подивилися, люди. Будь ласка, підписуйтесь на каналчик, будьте активними, пишіть коментарі. І, е, будь ласка, якщо є бажання, можете підтримати мій канал. Картка там виставлена. Якщо потрібно якісь вирішити питання, будь ласка, записуйтесь на приватну консультацію. І бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.